Хочеш отримати громадянство Молдови? Ось повний перелік документів для подачі через родинне походження. Довіреність від заявника на представника, нотаріально завірені копії внутрішнього та закордонного паспортів, довідка про адресу реєстрації, якщо у тебе є ID-карта, свідоцтво про народження заявника, свідоцтво про шлюб, документи батька або матері, паспорт, свідоцтво про народження і шлюб, документи дідуся та бабусі, свідоцтва про народження, шлюб і смерть, довідка про проживання дідуся чи бабусі станом на 28 червня 1940 року на територіях, що входили до складу Молдови або Румунії, автобіографія, два фото 3,5 на 4,5 та одне фото 10 на 15, матові та кольорові. Консультація – це перший крок до паспорта Молдови. Забронюй консультацію зараз, щоб отримати персональну стратегію оформлення. За юридичною допомогою звертайся у коментарі або пиши в особисті повідомлення. Будь ласка, постав лайк і поділись цим відео з тими, кому це потрібно.